Що робити, коли нас постійно переслідують негаразди, постійно переслідують одні й ті ж самі негативні ситуації, наслідки? Потрібно усвідомити, що, напевно, скоріше за все, ми не робимо висновки. Не робимо висновки стосовно того, що ми мали зробити, забезпечити неповторення тих негативних ситуацій і наслідків, які були в нас в минулому. Що ми зробили? Ми нервували, ми негативно виражали, не знаю до кого і куди, ми просто гризли себе цими ситуаціями. Потрібно діяти, потрібно прагнути. Як діяти? Як прагнути? Щоденні, повторюю це не один раз, практично в кожному відео. Щоденні вправи, п'ять хвилин, не потрібні спортзали, не потрібні інструктори. Нам потрібно ганяти лімфу по тілу для того, щоб залишатись усвідомленими, заряджатись енергією і бути здоровими. В здоровому тілі здоровий дух. Що ми робимо? Нам розказують, так, для того, щоб бути здоровим, випий оце, оте і третє інше, або їж отак, отак чи отак. Ні, в нас є власне тіло, яке нам підказує, коли нам хочеться солоденького. Тільки не, головне не переборщити, коли можна випити і сухого вина, щоб розслабитись з друзями. Що тобі робити, як тобі далі діяти і що послідовно потрібно робити щодня. Зарядка п'ять хвилин зранку, п'ять хвилин, дві вправи. І ще одну вправу я долучив, це я зранку просинаюся, відкриваю хвіртку, вікно і вдихаю свіже повітря. І просто насолоджуюсь моментом, коли я це можу робити. І дякую за своє життя, за все в своєму житті. Я отримую більше, я отримую все, що я хочу. Чому так відбувається? Тому що я перестаю жити чужим життям. Я налаштовую свою підсвідомість на те, що я відповідальний за власне життя. Я не живу е, і не розглядаю оці театри пародій і абсурду, коли нас то лякають, то заставляють вірити в нісенітниці, то заспокоюють. Не все так однозначно, але основа цьому всьому – страх. Тож я намагаюсь жити власним життям. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До зустрічі. Пока.